Всім привіт! Я вам покажу, як класно зробити папаєчку. Ми, звичайно, обійдемося без неї, але буде класніша зайка. Зачіска. Нам знадобиться маленька резиночка, чуть-чуть більша та велика. Нам для початку іще розчоска. Нам для початку треба зібрати хвостик. Повернусь до вас з хвостиком. Перехід. Всім привіт! Я вже з хвостиком, як побачили. Так? Нам потрібно зав'язати хвостик більше, ніж на два оберти. Далі ми беремо наше волосся. Наше волосся ми беремо його і крутимо. Просто тако от крутимо. Крутимо, крутимо. І просто завертаємо. Таку робимо штучку таку. Просто рукою його, йому допомагаємо. Беремо нашу маленьку саму резиночку, обв'язуємо нашу кулечку два рази. Потім беремо саму велику резинку та нею ми обв'язуємо один раз. Та виходить така прикольна зачіска. Це з нею можна навіть вийти на вулицю. Та її можна легко зробити тут. Як саме її можна зробити зверху, я вам вже покажу в другій частині. Якщо що, ви не знали, це була перша частина. Покажу, як зробити на голові зверху в другій частині. Всім па-па! Зустрінемося ми з вами в другій частині.